Шарль Пепен, Філософія впевненості в собі, розділ дев'ятий. Залишайтеся вірні власному бажанню. Протиотрута від кризи впевненості. Єдине, чим можна завинити, це поступитися власним бажанням. Лакан. Сьогодні в нас є нескінченні можливості для порівняння себе з іншими. Це найгірша отрута для впевненості в собі. Фейсбук чи Інстаграм завжди виявляють людей, принаймні зовні привабливіших, аніж ми, багатших, ніж ми, освіченіших, більш задіяних і ангажованих, ніж ми. Відповідно, їхнє життя комфортніше, краще за наше. Наші батьки не мали таких проблем. Вони не могли відчувати подібних переживань. Батьки не могли отак, сидячи на дивані, споглядати різні дефіле картинок щастя та успіху інших. Вони порівнювали себе лише зі своїми близькими. Незнайомці так і залишалися незнайомцями, надто далекими та недосяжними, як зірки. Порівняння можливі були лише в оточенні собі подібних, що належали до одного світу. Сьогодні все інакше. Сьогодні себе вимірюють, незважаючи на соціальні прошарки з одного до іншого кінця світу. І це невичерпне джерело для фрустрації. Та найгіршим є те, що ми це робимо, порівнюючи себе з тими, кого виводять на сцену, а отже, потенційно брехливими. Це викликає в нас відчуття, що всі ми невдахи, просто лузери по житті. Порівняння завжди не на нашу користь, ми не хороші. Проте воно не вказує, як стати кращим. Таке порівняння ранить, а не навчає. Насправді, в соціальних мережах ми не порівнюємо дві реальності за визначеними та об'єктивними критеріями. Ми порівнюємо ту реальність, яку знаємо, хоча не зводимо її до тієї, що виносимо на огляд, із тим, що інші показують про себе. Ми забуваємо про те, що сцени життя інших, опубліковані в Інстаграм чи Фейсбук, оброблені, відретушовані, відібрані. Для нас вони не стають менш реальними, і ми повсякчас мимохідь порівнюємо їх із нашим справжнім життям. Отак і виникає форма агресії, дифузне, але надійне джерело нарцисичних страждань. Ми повсякчас чуємо про ай ті girls, які колекціонують прихильність тисяч своїх підписників, фоловерів. Ми порівнюємо це із щоденником власного життя чи мрій. Якби ж ми знали про будні їхнього життя, яке насправді викликає мало заздрощів. Багато хто з них робив суїцидальні спроби. Але ми й далі надаємо кредит довіри до того, що бачимо. Те саме щодо фотографій моделей у глянцевих журналах. Ми знаємо, що вони відретушовані, проте це не заважає нам порівнювати ті зображення з власними недосконалими тілами.
Нас атакують взірці, які в той чи інший спосіб сповіщають: ми подорожуємо не так часто, заробляємо куди менше, відвідуємо не такі гарні місця або менш цікавих людей. Себто наше життя менш досконале, аніж життя інших, отих друзів-фоловерів. Хоча це лише картинки, проте ми їх бачимо щодня. Отже, у них є щось достовірне, і часом достатньо лише миті втоми, якоїсь буденної перешкоди, щоб усі ті взірці почали нас пригнічувати. Це отрута ще небезпечніша й тому, що може відкрити рани нашого дитинства, які часто і є джерелом відсутності віри в себе. Переживань, що батьки любили нас менше, аніж когось із наших братів чи сестер. Або коханий покинув через те, що вибрав іншу. Або соромно бути останнім у класі. Французька школа – це школа рейтингів, де письмові роботи показують будь-кому. Вона вміє розповсюдити отруту порівняння ще змалечку. Вона вселяє дітей думку, що їхні якості вимірюються не в порівнянні з самим собою, а в порівнянні з іншими. Ніби більше задоволення відчуватимеш, коли перевершиш інших, а не коли вдосконалюватимеш себе. У всіх спогадах дитинства саме оте порівняння й змушувало нас страждати. Уже сам отой факт порівняння з кимось відвертає нас від суті власного існування. Усі ми своєрідні. Наша цінність є абсолютною, а не відносною щодо цінності інших. Ми усі, кожен із нас, неповторні, як коштовні діаманти. Ми можемо порівнювати деякі з наших соціальних реалізацій, але особливий блиск діаманта солітера, безперечно, не порівняти з будь-яким іншим. Усвідомити міру власної своєрідності – це значить відкинути саму думку про порівняння. Насправді порівнювати можна тільки те, що є подібним. Жодна своєрідність не схожа на іншу. Інакше кажучи, жодне порівняння між двома індивідами не має сенсу. Ми проявляємо себе лише почасти і соромимося божественної ідеї, за котру кожен з нас править, пише Емерсон. Для нього прийняти власну своєрідність – це вивільнити, дозволити життя та давати плоди от тої божественної частини, що в нас уповні вичерпно, аби бути схожим лише на себе. Порівняння з іншими стає тоді ще абсурднішим. Та сама божественна складова є в кожному з нас, проте ми даємо їй життя особливим способом, кожен по-своєму. Ніцше, упертий атеїст, визнає, що його надихав Емерсон у розвитку його філософії своєрідності, у якій він виділяв два типи індивідів. З одного боку є той, хто живе якимось здрібненим існуванням, хто відчуває себе винним за те, що існує, є рабом домінантної моралі або норми. Такі люди постійно порівнюють себе з іншими. Вони хочуть знати, хто найкраще підкорюється, хто найбільш конформістський. Їхня хвороба постійного порівняння є лише зворотним боком прагнення до норми.
З другого боку, існують ті, хто наважується жити по-справжньому, відстоювати власну своєрідність, висловлювати свої найсильніші бажання. Таким людям немає потреби порівнювати себе з іншими, адже вони завжди порівнюють себе із самим собою, тими, якими вони були вчора, тиждень, місяць чи рік тому. Чи досягли вони прогресу? Зрадили вони себе самих чи навпаки приблизилися до власної особливої зірки? Чи стали вони хоч трішки більше тими, ким є насправді? Лише такий кут зору має значення. Отже, їм достатньо виміряти ступінь прогресу, навіть незначний, і вони вже набувають упевненості. Упевненості, цілісність якої порушити порівнянням з іншими не так легко. Надлюдина, про яку говорить Ніцше, і образ якої зазвичай хибно розуміють, ніколи не проявляється в порівнянні щодо інших, а лише відносно самої себе. Вона хоче наблизитися до себе, а не перевершити інших. Надлюдина акумулює всі власні рушійні сили. Вона живе напружено, захоплюється всім, що може збільшити її здатність до існування. Така людина не бачить зростання своєї сили в применшенні сили інших. Вона лише порівнює миті, інтенсивність своєї здатності сказати «так» життю, зокрема, власному життю. І що впевненіше це так, то сильніше ця людина радіє. Ніцше розтлумачує це таким чином. Надлюдина – це можливості, які закладені в кожному з нас. Ми відчуваємо це, коли захоплюємося певним видом мистецтва або практики. Удосконалюємо власний талант, коли у нас виникає враження, що ми знайшли свій життєвий шлях, який відповідає нашим уявленням. Радість, яку відчуває людина, розвиваючи власні здібності, віддаляє будь-які думки про порівняння. Радість – це перехід від меншої до більшої досконалості, пише Спіноза. Ми переживаємо її щодня або спостерігаємо в дітей. Коли ця радість від зростання наповнює нас, вона водночас є щепленням проти вірусу заздрощів, вона захищає нас від озлобленості. Прагнення зараз вимагає від нас цілковитої присутності. Печаль, навпаки, на думку Спінози, є переходом від більшої до меншої досконалості. Саме туди, у це зменшення нашої сили, тягне й поглинає нас спокуса порівняння. Аби протистояти їй, захиститися від спустошення заздрощами чи ревнощами, треба добре знати себе. Якщо я знаю, чого саме прагну, де перебуваю та куди йду, то не порівнюватиму себе з тими, хто бажає іншого, і не змагатимуся з тими, хто навколо мене, адже в нас інші цілі. І навпаки, якщо я не досить добре усвідомлюю, хто я, якщо я не знаю, які в мене бажання, усі бажання інших стають моїми. Отже, є ризик втратити ґрунт під ногами, прагнучи поширювати безмежно сфери компетентності і раптом відчути, як заздрощі з'їдають тебе.
Якщо я не знаю себе достатньо добре, щоб зрозуміти, що моє глибинне бажання займатися тією професією, що мені підходить, яка задовольняє мене в інтелектуальному плані, хоча не так добре й оплачується, але дає мені прийнятну якість життя, то навіщо мені заздрити людині, яка заробляє багато грошей? Якщо моє бажання – це прагнення поглибити власну самореалізацію з кимось, кого я люблю, навіщо мені заздрити одвічному пурханню друга? Певна річ, я й надалі порівнюватиму себе з кимось, інакше не може бути в соціумі. Проте це порівняння, відколи я усвідомив власні бажання, не буде болісним, воно не торкнеться мого істинного спрямування, не зачепить мене насправді. Єдине, чим можна завинити, це поступитися власними бажаннями, твердить Жак Лакан у своєму семінарі «Етика психоаналізу». Не поступатися своїми глибинними бажаннями, бути вірними їм, значить мати власний стрижень, бути вірним не просто своїй суті чи ідентичності, а її прагненням, способу бути та жити, що відповідає саме нам. Адже в переважній більшості вони є запозиченими з власної історії. Психоаналітики називають це дещо загадковим поняттям «наша справа». Коли ми не звіряємося цьому глибинному прагненню, то відчуваємо себе винними, відрізаними від самих себе, від того, що насправді має для нас значення. Отакі відрізані від справжніх себе й нерішучі, ми частіше й схильні порівнювати себе з іншими та заздрити їм. Як у таких умовах здобути тоді впевненість у собі? Адже не існує справжньої впевненості в собі без вірності самому собі, без внутрішньої узгодженості, без глибокої радості, що супроводжує цю узгодженість. Вірність власному бажанню – це такий собі антидот від отрути порівняння себе з кимось. Чимало випадків депресії середнього віку спричинені саме ігноруванням поривань. Чоловіки та жінки опиняються на дивані психоаналітика, навіть не усвідомлюючи своїх труднощів, без жодної об'єктивної причини. Ці люди не пережили ані трауру через втрату, ані розлучення. У них немає професійних проблем. Іноді вони навіть процвітають і переживають низку успіхів. Проте такі чоловіки та жінки поступились у головному, у власному бажанні. Тобто вони зрадили самих себе. Наявність депресії тут свідчить про те, що їм треба допомогти почути те, про що вони хотіли б умовчати. Припинити хотіти, аби звільнити місце для того, чого ти насправді бажаєш. Вийти із зони звичності, аби знову навчитися відчувати себе. Набути впевненості в собі, знайшовши шлях до своєї істини, до пошуку.
Уліс подолав довгий шлях, але він залишився вірним собі, тому й був щасливим. Іноді він піддавався спокусі, проте вона не відвернула його остаточно з обраного шляху. З-поміж давньогрецьких героїв Уліс втілює саме того, хто знає себе. Саме ж через це він просить своїх супутників прив'язати його до щогли. Мандрівник знає, що може бути вразливим до чар сирен. Але це і є справжній герой, людина, що знає себе, усвідомлює власні сили та слабкості. Уліс знає про свою зацікавленість усім на світі, у душі він дослідник. Проте понад усе герой хоче повернутися до дружини, до сина, до свого міста. Шлях повернення тривалий, із Трої до Ітаки. Кожен острів, до якого пристають мандрівники, щоб зробити зупинку, це щоразу новий світ, іноді заселений прекрасними німфами, а інколи підступними чудовиськами. Уліс міг би загубитися, уявивши себе кимось іншим, погодившись, наприклад, на безсмертя, яке йому пропонувала Каліпсо. Якби він не знав, на що саме так глибоко покладається, то міг би порівняти власне існування смертного з тим безсмертним життям, яке йому пропонували, і почати заздрити. Уліс також міг би тремтіти перед небезпекою, побоюватися, що не зможе подолати її. Але є те, що заспокоює і підносить цього героя водночас. Уліс знає, хто він такий. Усі ми можемо надихнутись прикладом цього міфічного героя. Він упевнений в собі, бо певний власних прагнень. Уліс знає себе цілком добре, аби визначити серед усіх цих спокусливих зірок ту, яка сяє найяскравіше, саме ту, що сяє для нього.